Перший термін «остаточне розв'язання» щодо євреїв майбутній фюрер Німеччини Адольф Гітлер використовував у 1919 році в листі, адресованому командуванню німецької армії. Протягом 12 років ціла нація потерпала від гітлерівського режиму та його наступників.
Проблема Голокосту є проблемою всього людства. Ми знаємо, що на земній кулі налічувалося від 12 до 15 мільйонів євреїв. Із цієї кількості 6 мільйонів було знищено, а 1 мільйон 600 тисяч – це було українське населення. Це знищення почалося ще із 1930 року і продовжувалося під час Другої світової війни. Гітлер і гітлерівські діячі вважали, що єврейська раса – це були недолюди, і їх не повинно бути на земній кулі. Отак так було вирішено. І почалося тотальне знищення євреїв. В Україні найбільше масове знищення євреїв було в Києві. Це був Бабин Яр. Багато було знищено євреїв в Дніпропетровській області, зокрема у місті Дніпропетровськ. Багато було знищено євреїв в Одесі, в Одеській області.
Еміграція – це був найгуманніший спосіб зі всіх знущань, що проводила армія Німеччини над єврейським населенням, та, на жаль, були і більш жорстокі.
Знищення цих людей відбувалося різними способами. І це розстрілювали, і спалювали, травили чадним газом, вводили ін'єкції отрути. Якщо отрути не хватало, то це були ін'єкції аміаку. Це, зокрема, такі випадки були у Дніпропетровській області на території психіатричної лікарні, там, де були душевнохворі люди. Жахливі відбувалися події на той час.
Українці, в свою чергу, намагалися всіма можливими методами допомогти євреям та врятувати їх та їхні родини від загибелі.
Але було дуже багато і прихильників цього народу. На Україні, зокрема, були це цілі села, де були єврейські общини. Це Житомирська область, Сумська область. Вони дуже дружили Миролюбно жили із місцевим населенням, з українцями. І вже подальше було, ну, не для самих євреїв, уже і для українців були, вони самі говорили, ми вже не розуміємо, чи ми євреї українського походження, чи ми українці єврейського походження. І, безумовно, було більше все-таки було добрих і гарних людей, які допомагали євреям, які ховали їх у своїх сім'ях, які дітей записували на своє прізвище, забирали з цих сімей, щоб їх врятувати. І недаром кажуть, що якщо ти врятував одну душу, то ти вже врятував світ, що ти попадеш у рай. В Єрусалимі, наприклад, така традиція вже склалася, що зараз на той час ж таких людей, хто рятував, вони ж не дуже себе афішували, то зараз уже через скільки років, то багато випадків уже люди розказують, як їхні бабусі, дідусі, родичі рятували євреїв. І у Єрусалимі, наприклад, ці люди вважаються праведниками. І якщо ти праведник, то в честь тебе саджають дерево.
Завдяки Андрію Шептицькому, предстоятелю Української греко-католицької церкви, у ті часи було врятовано чимало людей.
В Україні, наприклад, Андрій Шептицький митрополит врятував дуже багато львівських равинів і більше 250 єврейських дітей. То якби в Єрусалимі посадили за кожну врятовану душу, то це був великий парк.
За офіційними даними, 3 мільйони людей умертвили в газових камерах, приблизно 2 мільйони розстріляли та сотні тисяч померли від голоду, виснаження, примусової праці або екстремальних життєвих умов, в яких вони були змушені перебувати. Доля інших постраждалих і досі невідома.
І, безумовно, це трагедія всього людства. І в перекладі з єврейської мови Голокост означає катастрофа. І це дійсно є тією катастрофою, яку ми будемо пам'ятати і пам'ятаємо по сьогоднішній день.
Найпершими від нацистського режиму страждали молоді хлопці призовного віку.
Спочатку вбивалася молодь, хлопці, і коли їх збирали в гетто, то маленьких дітей ставили до вікон, і щоб вони дивилися, як це відбувається. В шеренгу Свідки згадують так, що в шеренгу ставилася оця молода юнь, дітям від вікон не дозволяли відходити, і це було повішення. І от по черзі вибивали лавки і вішали цих людей.
За різними даними, до 10 таборів смерті було створено на тоді окупованих Німеччиною територіях.
Табори ці знаходилися на території Польщі. Було 4 табори. Спочатку це були такі табори у вигляді гетто. Навіть от діти згадують, що хоч це був і табір, то діти бігали, там гуляли. І незважаючи на те, що це була війна, але не розуміли того, що відбувається, вони там і війну гуляли, і все. І потихеньку із цих таборів забирали людей то в камери, то на випробування медичні.
У ніч з 9 на 10 листопада 1938 року нацистський режим здійснив хвилю масованого насильства в Німеччині. Ця подія отримала назву «Кришталева ніч». Її назвали так через бите скло магазинних вітрин, яке вкривало вулиці після акцій насильства.
Період кришталевої ночі ще був такий тяжкий, і в цей період було вбито найбільшу кількість євреїв. І уже потім, коли люди, які знищували єврейське населення, постали перед судом, то вони без вагань розповідали, що у них не було ніякої жалості, у них не було ніякого співчуття до цих людей. І один із румунських офіцерів говорив, що нас поставили, свідчив так, нас поставили розстрілювати людей, але кулі насквозь не пробивали тіло, то я запросив, щоб привезли мастило, і ми могли спалювати цих людей. І коли їх підпалили, то батьки своїх маленьких дітей викидали у вікна, а оці румунські солдати їх убивали і рахували ще, хто більше наб'є таких дітей. Великі жахи відбувалися на той час.
Від 27 січня і протягом 2 тижнів всі бажаючі мають можливість ознайомитися детальніше із подіями тих часів на виставці «Голокост і людська гідність» у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка.
Книжкова виставка представлена різноплановою літературою, як і науково-дослідницького характеру, так і художньою. Зокрема, є у нас така от цікава книга, щоб не забули, «Пам'ять про тоталітаризм в Європі». Тут зібрані свідчення про жертв голодоморів, про те, що відбувалося не тільки в Україні, а і у європейських країнах. Це і Венгрія, і Польща, і Нідерланди, багато-багато європейських країн. І вона розрахована на молодь, вона і називається «Читанка». Далі, оця книга у нас «Людина у пошуках справжнього сенсу», він психолога, який був у таборі і через роки описує, як було в лагері і що необхідно було робити, щоб вижити. Такі психологічні підходи, психологічні моменти. Так, були люди, які змогли вибратися з лагеря, з табора. І у цій книгі теж тут є розповідь про священника із Західної України, який був у таборі, і, незважаючи на те, що там відбувалося, то він сповідував перед тим, як вони, люди, йшли там чи в камеру, чи на розстріл, чи на допити, то цей священник їх сповідував. І він говорив, що люди йшли і чи менш боялися, чи таке якесь полегшення було. Ну, отак описано у цій книзі.
Бабин Яр – це місце пам'яті та некрополь близько 100 тисяч цивільних громадян і військовополонених, розстріляних нацистами у 1941-43 роках. Серед них євреї і роми, червоноармійці, комуністи, підпільники організації українських націоналістів, в'язні Сирецького концтабору, саботажники, порушники комендантської години та навіть пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова.
І художня література про проблему Голокоста. Тут є і книга нашого українського письменника Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр». Це він один із перших, який описав події Бабиного Яру. Це було ще 1966 року. Вона була, цензура проходила дуже, дуже складна і важка, поки його видали, різалося, перерізалося, але все ж таки вийшло. І це от були ті перші голосочки в Україні, коли почули про цей Бабин Яр, що почали потихеньку щось розповідати.
Незважаючи на жахливі події навколо, євреї, що не потрапили під тортури знущань, якось намагалися шукати приводи продовжувати вірити у життя.
Євреї одружувалися, і от вони, хоч вони знали, що вони можуть завтра чи післязавтра вже загинути, але вони одружувалися, і це їх теж підтримувало, стимулювало до життя.
У 2005 році Генеральна асамблея ООН проголосила 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня радянські війська визволили в'язнів Освенциму, найбільшого нацистського табору смерті. За час його існування тут загинуло за різними оцінками від 1,5 до 2,5 мільйонів людей. Ці події неможливо забути ніколи.